Якщо симпатична стюардеса
Здається, ми прилетіли.
пригощає іспанським херісом
Гарно йде.
Іде, так?
Як те, що під лід.
Весело.
і вмикає режим «Пристебніть ремені», значить, це перевірка на вірність.
А я дуже люблю експерименти.
Я чекаю на Таню, замовницю перевірки на вірність. Через снігову негоду вона погодилась приїхати під наш офіс, який не кисло замело.
Привіт. Нічого собі тут кучугури.
Самі шоковані, вночі, мабуть, навалило. Ну що, зараз ми вирулимо? Опа, або не вирулимо.
Місія неможлива.
Місія. Ні, ми зараз... Ні, ми зараз тут як загрузнемо, я хлопцям подзвоню.
Сподіваємося, майбутня перевірка так не буксуватиме.
Давайте назад спробуємо. Відкопати? Може, на розкачку, Сашко? Що мені тут перезимувати в цій машині разом з Таною? Якраз до травня.
Нарешті, хвилин через п'ятнадцять
Тримайся, тримайся, тримайся.
Господи Боже.
Дякую!
Ви чудо.
видохнули. Отже, це Таня, яка вже чотири роки живе цивільним шлюбом зі Всеволодом.
І що ж там не так?
Сєва дуже товариський.
А що ж поганого?
Я людина замкнута, я сором'язлива. Коли я в новій компанії, я почуваюсь, ну, не в своїй тарілці.
Угу.
Йому,
А він у новій компанії одразу гач і танці на столі.
йому б тільки повеселитися. Він е, дуже комунікабельний.
Комунікабельність – це ще не злочин.
Але різниця в темпераментах дається взнаки.
Я просто домашня, я люблю подивитись серіали, люблю щось смачненьке приготувати. А оці шумні компанії – це взагалі не моє. А він тягнеться до дівчат, які такі завжди на азарті якомусь, вони такі веселі.
Я тебе зараз розчарую. Є така штука, коли люди від інших людей можуть просто заряджатися. От від мене часто. Це не значить, що на мене чоловіки вішаються, як гірлянди. Просто мені часто кажуть, я з тобою спілкуюся і заряджаюсь. І все, мені це так. Раз батарейка зарядилась, я пішов.
І от наче підозрювати нема в чому. І по ресторанах водить, і в кіно, і на романтичні прогулянки. Але дівочки такі дівочки.
Я ревную, я ревную, я ревную, я ревную, мені неприємно.
Дай йому в око і заспокойся, і не треба цю перевірку проводити.
І ти щоразу... Я не можу його бити.
Дай йому в око сирником, якщо ти домашня. Домашнім, гарним, смачним сирником.
З родзинками.
Та головна претензія у Тані все ж таки інша.
А знаєш, мені здається, що от якщо якась дівчина його притисне чи десь натякне, що може щось бути,
Так.
Він може злитися.
Куди злитись? Тобто втекти?
Ну, що він може піддатися цій спокусі. І
А.
А оце вже зрозуміло. І якщо Таня впевнена
я чесно нервуюся, але розумію, що
Звісно, я бачу ось це ось, ось це. Ти там макраме в'яжеш пальцями своїми.
чи не впевнена?
я готова.
Отакої.
Для перевірки ми орендували симпатичну квартирку в будинку наших героїв. Звісно, нашпигували прихованими камерами кожен метр, адже тут сьогодні буде ульотна перевірка. Так, сьогодні я симпатична стюардеса, та сама, які часто виникають в чоловічих фантазіях. Дівчина в формі, сувора зовні, але грайлива всередині. Яскраві губки та кокетлива пілотка. Сьогодні на борту мого рейсу буде дуже спекотно. До старту сорок хвилин. Остання перевірка камер, і ми готові. Готова і цивільна дружина Всеволода Таня, яку ми сховали у квартирі її подруги-сусідки.
Так.
Ну що, ти майже як у рідних стінах. У сусідки все ж таки.
Але рідні стіни щось не допомагають.
Дуже переживаю, Крістіно.
А що ти йому сказала щодо...
Я сказала, що поїхала до мами, зібрала речі і на цей час поїхала до подружки, поки він поїхав на роботу.
Ні, зачекай, я вже навіть заплуталася. Якщо ти йому так сказала, то він явно розгубився.
Коротше, Таня типу поїхала до мами в Чернігів, і Всеволод впевнений, що тиждень її не буде.
Так?
Свобода. І він на волі.
Угу, угу. Перевіримо, що він робить на свободі і що він собі дозволяє на волі.
Я нагадую про слово «стоп», яким Таня може все зупинити, і готова до ульотної перевірки.
То лівчик так і має бути?
Негідник, я його висаджу просто з рейсу.
Він...
А от чи не доведеться зсаджувати з рейса Всеволода, покаже перевірка. За словами Тані, Всеволод повертається з роботи десь біля піввосьмої. Зараз рівно дев'ятнадцять нуль нуль. Боїмося прогавити.
Холоднеча.
Але сьогодні мінус дванадцять.
Щоб він скис, цей лютий, березень чи хто він там, квітень. Сядь, поки погрійся.
І я періодично ховаюся в машину.
Якщо він не прийде, за півгодини ви мене винесете просто, як бурульку.
Але група з прихованими камерами на вулиці.
Ого, чорт, пальці не гнуться.
Поки я в машині.
Боже, у мене шмарклі просто в носі замерзають.
дев'ятнадцята сорок. Ми на стрьомі. Нарешті.
Кріс, он він. Сині джинси, чорна куртка. Іди.
Шановний, не допоможете? Я не розумію, що у дворі відбувається. Валіза важка і слизько, і взагалі не можу дійти.
Звісно, давайте.
Мені от у другий під'їзд, дякую.
Давайте руку.
Ой, що б я без вас робила?
Поміг без питань, принаймні справжній чоловік.
Нельотна погода сьогодні. <laughs>
Нельотна, а ви, я бачу, у формі?
Я, мені сюди просто.
Мені теж.
П-п-п, серйозно?
Так.
О, Боже, як добре.
Вам пощастило.
Проводжака століття.
Ох.
Приховані камери чекають нас і в ліфті.
Дами вперед.
Дякую. Просто така валіза важка.
Валіза у вас
Ага.
Ну, звісно, там цеглини під одягом.
дуже важка.
Мені другий.
А мені п'ятий.
Спочатку мене прокатайте. Ну, справді, просто валіза непідйомна. Косметичка, мабуть, була зайва.
А чим ви фарбуєтеся? Камінням?
Ха-ха-ха! Це я не можу зрозуміти, це комплімент чи ні?
Ні, ну, дуже важка.
А що це за, за звук? Нам катапультуватися зараз?
Це значить, що час виходити.
А,
А Всеволод балагур.
орендую. Тут е, я просто знаю номер.
А ви знаєте, куди вам?
Зараз будемо якось.
Будь ласка, проходьте.
Дякую. Хоп. А, а, о, от, от. Можна мені, будь ласка, занести? Просто занадто вже важка косметичка.
Та, будь ласка.
Здається, ми прилетіли.
І одразу перша провокація.
Дякую. Тут, напевне, ось вимикач. Так. Ой, світла немає. Як? Як так? Я не розумію.
У будинку світло є.
Поклацай, може, десь іще?
Але за нашим планом світло є лише на кухні та в туалеті.
Як? А що ж я без світла сидітиму?
Як відреагує Всеволод?
Гляну лампочку, може, я зможу щось вигадати.
Це було б просто чудово.
І пропонує викрутити з кухні та вкрутити в зал.
<laughs> Табурет так якийсь.
Так, так, так.
Так, це кінець анекдоту чи ще ні? <laughs>
Та ні, я просто зосереджуюсь.
Але, як ми й думали, спільний процес нас зблизив.
Нехай буде світло.
Ну я так прошу вкрутити ще парочку.
Я, напевно, куртку зніму, бо...
Погодився без питань. Швидко вкрутив ще дві лампочки і готово.
Вас тепер треба іменувати Прометеєм. До речі, як вас звуть?
Прометей Всеволодович.
<laughs> А Крістіна Стюардесівна.
Але бачу, що милить лижі додому.
Я... Ой, ви збираєтеся йти? Я хотіла вам віддячити.
Е, дякую. Я бачу, ви з рейсу втомились.
Знаєте, трішечки, я тільки з Іспанії привезла стільки смаколиків, і хамон іберіко, і херес, справжній іспанський херес.
Ну, добре, ненадовго. П'ять хвилин.
Впевнена, що зачепила не Христина, а хамон і херес. А я ефектно виписую стегном і полетіли.
Це херес, хамон. Не диво, але посуд тут є. Так, якийсь є стоматологічний інструмент, я не знаю, що це.
Пощастило. Давайте.
Але Сєва не розгубився, відкрив, налив, сказав.
За хазяйновитих чоловіків і вродливих дівчат.
Прекрасний тост.
І ще вродливіших стюардес.
Ну, не сказати то за гостинну хазяйку було б невічливо.
Гарно зайшов Херес.
І не зацінити її гостинців теж. Коротше, і хамончик пішов.
Я з роботи нічого не їв, втомився так.
А, серйозно, а ким працюєте?
А, працюю на закритому підприємстві.
Угу. Ес бе у? Ромашко прийом нас розкусили. <laughs>
От так під жарти ми дьорнули ще кілька тостів.
За тебе.
Дякую.
І хвилин через двадцять Всеволод трохи розслабився.
Іде так?
Добре йде. Як те ще підліт.
<laughs>
Щоправда, він не знає, що дочка тієї тьощі зараз на це дивиться. До речі, чи то Херіс подіяв, чи то я, проте додому Сєва вже не збирається.
А ти літаєш на яких рейсах?
Я, я літаю на європейських. Ти щось хочеш? Чекай, ти хочеш мене там зустріти?
Ні, ну.
Завжди. Ти хочеш, я знаю, ось це танець. Запасні виходи знаходяться ліворуч, праворуч, а тут аварійна доріжка. А ось тут масочка з панелі випадає. Одягайте і дихайте, дихайте.
Класно, класно, класно. І форма тобі личить, бомба.
<laughs> Серйозно? Ти любиш дівчат у формі?
Так. Ну, це цікаве питання.
Мені хочеться знати цікаву відповідь на це запитання.
В принципі, мені подобаються дівчата у формі.
Так, викликаємо наряд поліції. <laughs>
Коротше, вечір набирає обертів.
Якось Херес мене трохи роз... Як би так пристойніше сказати.
Розслабив, так? Ті-ті-ті-ті.
Помічаю, що і Сєву трохи жмахнула в голову, тож ми закусюємо.
Ось тут є ще такий чудовий сир.
Сєва, все, йди вже додому.
Так, Сєва, уходь, поки не пізно, бо попереду тебе чекає дуже пікантна провокація.
А я дуже люблю експерименти. Я тебе не затримую. Може, плани були на вечір?
Особливих планів не було.
Ти сьогодні зовсім вільний? <laughs>
Можна і так сказати, але завтра ж робочий день.
І в мене робочий день. В мене виходить тільки ніч тут, і завтра я знову відлітаю. Завтра я лечу у Мілан. Можу тобі щось привезти? Що з Мілана привезти? Дольче Габану?
Хм, Філіп Пляйн.
Щось конкретно чи його особисто? <laughs>
<laughs> Я подумаю.
Коротше, додому Сєва вже не спішить.
Весело.
А є якийсь стюардесний тост?
Ой, він наклюкався вже?
Стюардесний тост за турбулентність. <laughs>
Ха-ха, прикольно.
А що, якщо зараз?
Забула серветочки. Зараз я серветочки пошукаю. Так, є якийсь журнал. Історії життя. Ой, я наслухалася цього добра, не хочу. Так. Ой, яка милота! Це що ж за сюрприз?
Звісно, цей сюрприз підклали ми самі.
Мабуть, знали, хто заселяється. Насправді, стюардеси проходять курси самооборони, щоб усіх буйних обезброїти і убезпечити. Тому я вмію цим орудувати.
І, звісно, демонструю свої навички.
Отже, він п'яний, а я його саджаю одну руку. Клац! Потім раз! І я така, не дивлячись, така чпунь! Ахач!
Щось тут, це херас. <laughs> Ні, ну одна рука в нього погодься. Так, хвилинку. Тут же є ключі? Почекай, ну. Подивись, подивись у шафці, там же є ключі?
Тобто...
Ні, ну ключів, звісно, тут немає. Так що, Сєва, давай, спасай.
Ну, може, додому сходити за болгаркою?
Я теж люблю чорний гумор.
А ще можна зламати стілець, поїдеш на роботу в наручниках.
Боже, я думала руку. <laughs>
<laughs>
Проте Сєва не здається.
Звільни мене, мій Брюс Вілліс, мій Всеволод Прометейович Вілліс Брюсович.
А мені подобається.
<laughs> Що саме? Я думала, пристебнуті жінки.
Ну, називай мене так.
<laughs>
Ну, це теж нічого.
От цікаво.
Опа.
Вау, як це ти зробив? Був досвід?
Я та прочитав якось на форумі.
<laughs> Ага, ага, спалився.
<laughs>
<laughs>
Але ми стрімко наближаємось до головної провокації вечора.
Випиймо за мій порятунок.
Хто тобі винаймав цю квартиру? З наручниками. Може, в тебе таємний шанувальник?
Пробиває, чи є хлопець?
Не встигаю я зі своєю роботою, тому я дівчина самотня, яка літає, відлітає.
Куди ти летиш завтра?
Це перевірка на тверезість, як раніше в Мілан. <laughs>
Він що, мене реально прощупує? Ого, як розслабився. Бачу час головної провокації.
Ці бешкетники, які вважають, що їх в туалеті не чутно. Розумієш, про що я?
Ні.
<laughs> Ну, ті, котрі... А, а, а! Що це ніхто в салоні не чує. А деякі пасажири їм потім навіть аплодують, коли у них все звершилось.
Так, тема цікава. І бачу, що Сєві цікаво.
Там же незручно, він тісний дуже.
Повір, там треба просто знати варіанти поз. Там може бути дуже зручно і дуже гострі відчуття.
А хто, як не стюардеса, їх може знати? Ну, Сєва, давай, вмикай фантазію.
А капітан не любить зі стюардесами побешкетувати в туалеті?
Ой, нічого собі!
Таке запитання від публіки.
А що?
Цікаво, він не розуміє чи з'їжджає?
Ну, ти й вигадник. Я так розумію, ви з дівчиною не нудьгуєте в цьому плані.
Чи зізнається, що в нього є дівчина?
<clears throat> Ну, не знаю. Напевне, так, як у всіх.
Ну, не з'їхав же. Тепер акуратно закрию тему.
Зрозуміло, я вам покажу багато цікавих різних поз, коли ви летітимете, а зараз за вас тост.
У мене дівчина досить консервативна. Для неї, знаєш, секс у туалеті досить сильне потрясіння.
Навіть потрясіння? Ні, там трясе, звісно, особливо коли турбулентність.
А Сєву аж прорвало, мабуть, херіса забагато.
Я їй вже і посилання кидав, і літературу підсовував.
А чого це ти взагалі цю тему піднімаєш?
Наприклад, мені подобається щось таке, таке, експерименти, таке приваблює. А от вона в мене, в принципі, спокійна, консервативна.
Ти взагалі що несеш?
Якщо це натяк, що він хоче нових вражень.
А я дуже люблю експерименти. Я тобі більше скажу, багато стюардес не носять трусики.
Е,
І я дуже...
е, <clears throat> Ти. Я, напевне, піду. Дякую тобі за частування.
Допоможи хоча просто все віднести на кухню.
Прямо, прямо, квартира прямо.
Добре, я допоможу. Що? Таню? Що? Що таке, Таню?
Все добре, вона ридає від щастя.
Таню, що?
Вибач мені, будь ласка.
Що тут відбувається? Чого він знімає?
Таня замовила для тебе перевірку. Перевірка на вірність.
Що за перевірка? Можете пояснити?
Так, так, все зараз.
Перевіряла тебе. Вибач, я не хотіла.
Щоб переконатися, що ти вірний. Ну ти ж вірний, чорт, забирай! А!
Вау!
Він досі нічого не розуміє.
Друзі, це новий канал.
Видихни.
Коротше, хеппі-енд.
Наручники, друзі, якщо ви раптом щось надумаєте.
Ой, здається, вже надумали.